Это я в самом центре Красноармейска. Когда-то был Покровск. Батюшка местный, просто красавец. Огнестрельное ранение свежее. Так и весь изрешечен. Храма не бросил. Мужчина.
И без того уничтожаемых украинцев, которых там оду- одурачили.
Я, Путин, Си, э, Монди и еще парочка, чтобы нам там скучно э, не было.
Евросоюз абсолютно точно на пути к перезагрузке, к разваливанию.
А может быть, США вообще выйдет из НАТО, а может быть, они выведут войска из Европы.
Нужно восстановить хотя бы вот самое последнее, что у них есть. У них мозгов уже нету. Чисто физиологическое ощущение страха.
Вот не кажется ли вам, что вы слегка палку перегибаете?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Як ворог не дає нам ані дня забути про нього, вдихнути, пожити, заспокоїтись, побувати у безпеці, так і ми не збираємося зупиняти нашу протидію ворожій дезінформації. Тож сьогодні, як і завжди, ми назбирали для вас найсмачніше, найгучніше, для того, аби ви точно знали, що несеться російськими болотами. Але перш ніж ми розпочнемо, друзі, я закликаю всіх обов'язково у цьому випуску лишати свій лайк. Таким чином ви підтримаєте і допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, хто ми такі, щоб відмовляти собі в задоволенні, у перспективі отримати мільйон підписників. Ну і, звісно, звертаю вашу увагу на наш збір. Ми пройшли таку собі третину від того, що потрібно назбирати для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади, яка знаходиться на Куп'янському напрямку. Маємо, мусимо обов'язково продовжувати далі. Знаю, що нас часто дивляться наші постійні глядачі, хто точно задонатив, а ще час від часу долучаються нові. Тож, друзі, шукайте посилання в нас в описі, переходьте і обов'язково підтримуйте кращих із кращих.
Покровск, снова Красноармейск. Город наш. Город в составе Российской Федерации. Город освобожден мужественными бойцами Красной Армии от украинской нацистской нечисти. Красноармейск. Раньше они его назвали Покровск. Самый центр. Храм архистратига Небесного Воинства Михаила Архангела. Уходили, был наши, когда работали, ни одного прилета, ни одного снаряда. Сегодня ночью подонки нанесли удар по одному из куполов. Вот сейчас местные святые просто люди восстанавливают. Батюшка местный, просто красавец. Огнестрельное ранение свежее. Так и весь изрешечен. Храма не бросил. Мужчина настоящий. Вот так. Это я в самом центре Красноармейска.
Когда-то был Покровск. Вот их технический университет. Здесь подальше мэрия, флагштоки. Только что подняли флаг Российской Федерации.
Ну а я тим часом розкажу про те, як російські пропагандисти мріють, що Дональд Трамп зруйнує увесь усе західне єдинство, яке на сьогоднішній день працює. Ви знаєте, що у Трампа є ініціатива, манія повернути воєнного злочинця Путіна до Великої Сімки, яка має стати вісімкою. Так от Путін відмовився. Тож російські пропагандисти стверджують, що сам Трамп тепер хоче створити якусь таку альтернативу Великій Сімці чи вісімці імені собі. Себе. Там, де буде, звісно, Трамп, Путін, Сі, Моді, ну і ще хтось. Я б сказала так, тоді вже краще долучатися до вісі зла, її очолювати, там, де Іран і Північна Корея, отам би Дональд Трамп, правда, без Сполучених Штатів Америки, гарно себе почував.
Трамп говорит, слушайте, вы меня достали с вашими большими семерками, я хочу вообще сделать альтернативную большую семерку имени себя. Я, Путин, Си, Монди и еще парочка, чтобы нам там скучно э, не было. Но я представляю себе прекрасно вот э, реакцию европейской бюрократии, которую после развала Советского Союза приучили. Вам не надо ни о чем думать. Вообще забудьте такое э, понятие. Вы делаете все время исключительно то, что хочет Вашингтон. Голосуйте правильно за все резолюции, вот вам деньги, вот вам власть.
Зрештою, російські пропагандисти мають, мають пам'ятати, що термін перебування президента С Ш А на своїй посаді – це і благо, і прокляття. За три роки, якби росіяни не хотіли, не допомагали, не мріяли, він, зрештою, не зможе знищити те, що будувалося десятиліттями. Тож, хай вони продовжують просто розповідати упоротишам про те, чого ніколи не станеться.
А теперь Вашингтон говорит, слушайте, вы нахлебники и мне осточертели. А ведь э, у этих людей, ну это вот все равно, что, я не знаю, вот э, больной лежит на кровати тридцать лет, и у него атрофируются органы. И он даже если хочет встать, он не может. Потому что для этого должны быть другие санитары. Эти, которые есть, они могут только ампутацию сделать. А он же хочет танцевать танго. И вот я представляю себе вот их шок. Вот вторую неделю они каждое утро просыпаются с мыслью, а куда дальше-то идти?
Знаєте, я пригадую, в інтернеті є купа відео про те, як російські економічні експерти розповідають про занепад долара, що от-от і економіка Сполучених Штатів Америки навернеться. Заявляють вони це щонайменше із кінця вісімдесятих. Ну, коли от прям супер масово вже почало заходити телебачення у радянські тоді домівки. Ну і з тих пір мало чого змінилося. Росіянам так само кожен рік розповідають, що це потенційно останній рік е, долари, євро і не тільки. Тож зараз і Євросоюз вже передчасно росіяни ховають. При тому, що стабільність Європейського Союзу, здається, зараз ніхто не ставить під сумнів, окрім росіян. Вони кажуть, що Євросоюз абсолютно точно на шляху до перезавантаження, до розвалу і до того, що Євросоюз, на базі якого створювалися оці об'єднання, що буде щось інше, що все фрагментується.
Совершенно очевидно, начинается переоценка странами, а зачем нам все это нужно? Все, практически любая страна, включая, кстати, Германию, если это не говорит Мерц, это не значит, что не говорят политики Германии. А зачем нам вся эта, вся эта возня непонятная? А, а, а где, а где это приоритет Германии? А, а чего мы, мы его таким тяжелейшим способом зарабатываем? И так далее, и так далее. И Польша, которая вроде бы была одним из самых, так сказать, положила себя на, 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 в угоду украинскому конфликту, заложила всем, чем можно, территориями, железными дорогами, так сказать, собственной экономикой и так далее, накачала себя самым крутым оружием современным американским, стала самой перспективной страной, хотела стать в кругу, стать драйвером, значит, американским на территории Европы, и в итоге под, пнули под задницу, и, так сказать, еще непонятно, и, скорее всего, не последний раз.
В цьому і є логіка дій Росії. Розвалити союзи, розвалити НАТО, Є С, щоб по одному було набагато легше перебити, переслідувати, перемогти, аніж, звісно, боротися із цілим об'єднанням. Хоча, за останніми заявами, те, що говорить Марк Рютте, голова НАТО, те, що заявляють інші європейські лідери, вони якраз бачать і розуміють всі ці загрози. Їм не подобаються зміни в риториці американців, їм не подобається те, що їм нав'язують, і вони говорять про серйозність ситуації. Тож тепер постає єдине питання: що відбудеться швидше? Чи Дональд Трамп знову повернеться обличчям до західного світу, бо він вже все це робив і все це говорив під час своєї першої каденції? Чи все ж таки росіяни так і будуть робити ставку не на себе і на свої сили, а сподіватися на манну небесну, що просто Європейський Союз розвалиться?
Вы абсолютно правы, то есть Евросоюз абсолютно точно на пути к перезагрузке, к разваливанию и того Евросоюза, на базе которого создавалось, когда все думают одинаково, все друг другу помогают, все друг друга любят, у всех друг, все друг другу доверяют. Это все разваливается в сторону, все друг друга ненавидят, все против всех, все обиженные, повторяю, все. Вот не просто там какие-то не обиженные, а все обижены. Германия точно так же обижена, и Франция точно так же обижена, потому что если там на Польшу плюет Брюссель, так сказать, то, поверьте, точно так же на Германию и на Францию плюет С Ш А. А это как бы доверие и как бы то, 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 то великое, великий мем под названием некогда Великий Запад, един, единообразный, Абсолютно целующие друг друга в засос и так далее, и так далее. Прекращается эта история, начинается новый этап. Все, каждый, все против всех, и, так сказать, выживет сильнейший. Или, как Трамп говорит, мне, мне плевать на мир в Украине, мне, ну, я, я оперирую понятиями счета. Вот кто больше заплатит, тот и подписывает бумаги.
Ну і от дивіться на рівень експертизи від росіян, які припускають, та ні, вони стверджують, що Сполучені Штати Америки взагалі можуть вийти потенційно із НАТО або виведуть свої війська з Європи, і що, мовляв, от тоді все насправді і розвалиться.
Потому что вот они как бы тут тоже, знаете, с одной стороны пытаются хорохориться и там поднимать планку напряженности, а с другой стороны понимают все-таки, я думаю, что, да, в ситуации прямого столкновения с Россией, которая может дойти до ядерной войны, без американского ядерного зонтика, ну, они просто обречены. Вот поэтому они вот тоже пытаются, так сказать, то, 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 то сюда, то туда. Вот. Ну и это я к тому, что вообще, конечно, у Трампа есть рычаги, так сказать, давления. Другой вопрос, что, например, скажем, такие, такие, так сказать, решения, как там, например, там, выйти из НАТО или там, значит, вывести войска как бы из Европы, они ну, невозможны или крайне затруднительны без одобрения Конгресса, да.
Тільки тут історія в тому, що що б не відбувалося, не сам Дональд Трамп приймає рішення. Є ціла низка політичних інституцій, які працюють для того, щоб єдинство, єднання західного світу існувало. Зрештою, це як з Україною. Не може президент чи будь-хто із політиків сам вирішувати межі наших кордонів чи не тільки. Але що відбувається з російською пропагандою? Чому так багато ми сьогодні говоримо про розвал НАТО, Європейського Союзу, про розбрат Трампа із європейцями? В свої сили росіяни більше не вірять. Немає ставки на СВО, на Путіна, на те, що вони домовляться, на Сі Цзіньпіня. Ні. Вони, подивіться, тільки і говорять, і живуть американськими інтересами чи європейськими. Що вони зроблять, що вони привнесуть, що вони допоможуть. Фактично, це визнання слабкості власної позиції.
У Америки есть инструменты давления на Европу. И, кстати, один из главных инструментов – это вопрос безопасности. Да? Недаром как бы стали появляться какие-то такие статьи, типа, а может быть, США вообще выйдет из НАТО, а может быть, они выведут войска из Европы. Европа, она всячески хорохорится, говорит, что она вообще все может сама, но на самом деле, как бы, да, очень хочет, чтобы сама, но с поддержкой США. <coughs> Ну, вот так бы, как бы сама, как бы, но с американской, с американской помощью. Поэтому Э, вот этот ядерный зонтик американский для них критически важен.
Ну і пам'ятаєте, як раніше було і з нами? Що б ми не зробили, чихнули, подавились, кашлянули, вдарили по окупованим територіям, вдарили по російським територіям. Одним словом, нам кожного разу за кожну дію чи протидію погрожували ядерним ударом. Так от, на щастя, від нас воно перейшло тепер до європейців. При тому, що європейці взагалі нічого не роблять. Від слова зовсім вони навіть в бік Російської Федерації не дивляться. Вони навіть санкції, коли приймають, вони ледь не вибачаються перед Москвою. Я утрую, але тим не менше. Ну, а тепер пропагандисти всерйоз розмірковують на тему, чи не треба вдарити ядеркою по Європі. Знаєте за що? Знаєте? За ще навіть не конфісковані російські активи. Здається, що деякі єврочиновники готові кістками лягти для того, щоб цього не допустити. Зрештою, я скептик і не вірю, що їм таки вдасться, чи нам таки вдасться вирвати ці заморожені російські активи. Але всі ці тижні ми бачимо нагнітання. Треба залякувати і залякувати, залякувати і залякувати європейців, щоб вони, не дай Боже, нічого не передали. Та ніхто ще в світі не розпочинав ядерну війну, ну, фактично останню війну для нашого виду через триста мільярдів заморожених активів.
Сейчас решается в течение двух недель вопрос, очень важный для наших будущих отношений с Европой, как они будут, не будут конфисковать вот таким вот жестким, беспардонным образом наши активы. Тоже колебания, тоже вы знаете, что есть взвешенные люди, которые говорят, нет, все-таки ну, не стоит в эту конфронтацию нам втягиваться. И тут вдруг такой аргумент, что, оказывается, один из ведущих политологов думает об огранич... о тактическом ядерном ударе. Вот не кажется ли вам, что это, ну, скажем так, не совсем своевременно было, и что вот такие э, заявления, они немножко подрывают усилия наших переговорщиков, которые... Я, мне сложно допустить, что когда приезжала американская делегация, вот в течение пяти часов беседы в Кремле что-то подобное звучало со стороны наших официальных лиц, прежде всего президента. Вот не кажется ли вам, что вы слегка палку перегибаете?
А потім, після всього, що ви чули, правда? Це ж не згенеровані якісь тези, це не з моїх слів щось переповідається. Ми дали пряму мову. Ми завжди даємо росіянам самим себе закопувати. Так от, і після цього всього вони виходять і кажуть, та ні, подождите, нас просто неправильно поняли, нас неправильно перевели, мы вообще против ядерной войны с европейцами.
Неправильно перевели. Я выступаю против использования тактического ядерного оружия в, не дай бог, конфликте с НАТО в Европе.
Звісно, ні. Мовляв, потрібно бити тільки точково, по базам, по скупченню еліти. Ну так, як в Україні, вони ж не воюють із просто українським народом, вони ж хірургічно буквально наносять удари. Кожен раз у багатоповерховий будинок.
Тож цікаво, що все одно якісь процеси змушують їх робити декілька кроків назад, наче остерігаючись якоїсь справді конкретної дії. Я б на місці європейців отак в папочку, як ми, складав би всі заяви російської пропаганди, аналізував, а потім би думав, затягувати чи не затягувати передачу заморожених російських активів для України, передавати вчасно зброю чи ні, чи робити вигляд, як зараз Італія, що вони довіряють дипломатичним трекам. Ну так, аж до першого кінжалу.
А тактическое ядерное оружие – это оружие поля боя. А, нужно сразу применять оперативно-тактическое оружие, бить по базам, по центрам принятия решений, по, по там, скоплениям элиты, а не, по, а не на поле боя, там, уничтожая и без того уничтожаемых украинцев, которых там, оду, одурачили и гонят сотнями тысяч, а уже скоро и миллионами на убой. А, так вот, там тактического не было. Что касается, чтобы боялись, значит, я достаточно глубоко и профессионально занимаюсь Европой уже сорок лет. А, так вот, я могу сказать, что сейчас эта безумная элита а, может понять только физическую боль, а у них уже мозгов уже нету. А, поэтому, если, поэтому я постоянно говорю, что если вы имеете стаю а, гиен, которая нападает на вас, а, значит, нужно, чтобы они боялись. А тогда нужно бить железной палкой, а лучше стрелять по парочке, тогда они разбегутся. Нужно восстановить хотя бы вот самое последнее, что у них есть, у них мозгов уже нету, чисто физиологическое ощущение страха.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я закликаю вас обов'язково поставити нам свій лайк. Таким чином, друзі, ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і ходіть обов'язково в опис до нашого випуску. Там є посилання на наш дуже конкретний збір, і наші військовослужбовці, наші герої, наші захисники чекають завжди нашої з вами допомоги та підтримки. Дякую за те, що були сьогодні разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!